Перші такі спогади про Андрія у мене з Помаранчевого Майдану, коли ми були ще молоді студенти, а він вже був старший за нас чоловік, і він так керував багато в чому, щоб все відбувалось мирно, щоб все відбувалось не за там якимись провокативними правилами. Він багато зробив, щоб такі, як я, і мої там студенти, побратими, щоб ми були в теплі. Він відкрив український дом нам. Це дуже важливо було. І далі постійно він ніколи, знаєте, людина, яка настільки була належна до ідеї українського націоналізму, української незалежності, звільнення України, постійної суверенності України, незалежності на постійній основі, що він завжди був на виду з цим всім, і коли він потім боротьбу в парламенті вів і проти там різних харківських угод і так далі. І потім, звичайно, на Майдані, коли він очолив це все, самооборону, звичайно, це була людина, яка була взірцем, прикладом для багатьох поколінь патріотів, десь для мене в якийсь момент, коли я став парламентарем, а потім став першим заступником, звичайно, наша з ним співпраця була по ниві реформи парламенту, він підтримав активно всі наші потуги, він був учасником діалогів Жана Моне постійно, да, і ми вели з ними формальні, і, звичайно, дуже багато неформальних дискусій про роль парламенту, про те, як її зберігати, примножувати, що таке демократія, як вона працює. І це той унікальний випадок, коли, будучи активним, проактивним, таким відстоювачем своїх ідей і таким провідником українського націоналізму, проактивним, він водночас і розумів важливість інституцій, важливість не лише спільної конкретної дії, а й якихось речей, які будуються на роки парламентаризму, правил і всього, що за цим стоїть. Звичайно, Росія навіть руками наших людей, на жаль, не стріляє просто так, вона стріляє в найважливіших людей, вона стріляє в тих, на кому тримається українська ідея, продовжує триматися під час війни вже 3 роки. І повномасштабної 10 років такої. Я думаю, в пам'ять Андрія ми маємо працювати над тим, щоб його ідеї, його підходи примножувалися.